Дякую, Сашо. Вітаю глядачів, які щойно долучилися до парламентського телеканалу «Рада». Ну і спілкуємося із народними депутатами. Більше будемо говорити по сьогоднішньому порядку денному вівторка, двадцять перше березня. Моїми гостями є Сергій Євтушок, який представляє позицію фракції «Батьківщина», Ігор Побер, який представляє фракцію «Блоку Петра Порошенка».
Доброго дня.
Панове, вітаю вас. І насамперед найголовніше питання, яке сьогодні і включено до порядку денного.
Вітаю.
Верховна Рада, зрештою, має визначитися щодо незалежного аудитора Національного антикорупційного бюро України. Які прогнози щодо сьогоднішнього порядку денного, адже включено відразу а, два прізвища, а, це і Браун, і Сторч.
Давайте не будемо робити прогнози. Прогнози в нашій ситуації діло таке непевне. Я думаю, що зал повинен оприділитися і не можна нав'язувати думку. І деколи і пан Соболєв, і представники нашої фракції єврооптимісти трошки лукавлять. Того, що, що наша фракція буде підтримувати Брауна, але що стосується Брауна, вони там говорять, що е, там чи американці, чи ще хтось є дозвіл, за це ніхто не говорить. Є відповідний лист посольства Сполучених Штатів Америки і Великої Британії про погодження кандидатури Брауна теж. За це вони спекулюють і не говорять. Хай зал определяється.
А яка буде ваша позиція з цього приводу? Кого ж ви все ж таки підтримуєте, Брауна чи Сторча?
Ну, ви знаєте, сьогодні можна згадати історію, як появився Браун у, у порядку денному і на розгляді парламенту. Це дуже дивна історія. Дуже дивна тим, що попри те, що ця кандидатура, я маю на увазі Брауна, не була розглянута профільним комітетом з питань запобігання протидії корупції, вона була внесена на розгляд залу. В тому числі і сам Браун був присутній на засіданні пленарному. І коли запитали у нього, скажіть, будь ласка, хто ж персонально вас запросив до роботи по аудиторству НАБУ, то, звичайно, до сьогоднішнього дня ми відповіді не чули. А потім ми бачили іншу історію. Бачили, коли е, поза е, позицією голови комітету Єгора Соболєва заступник голови комітету збирає комітет, знаходить більшість. Зрозуміло, що ця більшість сьогодні складається із представників блоку Петра Порошенка та Народного фронту.
Сергій, але ж непогано, коли є з кого вибирати, коли є декілька кандидатур, от, власне, називає депутата Ірина ж Луценко, що це демократичний процес.
Там більше того, ні, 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 Наталя, я вам скажу, що, знаєте, можна порівняти, як чорта з табакерки. Дістають, так от достали Брауна і пропонували, тиснули, збирали, ламали позицію комітету, аби все ж таки отримати погодження. Тому я спрогнозую сьогодні.
На сьогодні, будь ласка.
Я, я перепрошую, я спрогнозую. Спрогнозую так, що сьогодні і Народний фронт, і більша частина блоку Петра Порошенка фракції будуть підтримувати і того, і іншого кандидата. А от їхні сателіти, які голосували до того, це група «Відродження», вони не будуть підтримувати Сторча, очевидно, і Браун буде за рейтинговим голосуванням виведений як до самоосновного голосування. А от тут питання, чи набере той самий Браун двісті двадцять шість Не, мені невідомо, тому що, можливо, і вигідно буде не мати жодного аудитора ні Брауна, ні Сторча. Але я скажу, що ми до сьогоднішнього дня отримуємо прохання від наших партнерів з Європейського Союзу.
Угу.
Це і єврооптимісти, про які я сказав, які спілкуються з послами, з різними політиками рівня не тільки Європи, а й світу. І ми, ми чітко розуміємо, що саме Сторча має підтримати український парламент.
Бачите, ви говорите, от запитання...
Батьківщина буде голосувати і підтримувати Сторча, тому що і сама процедура, і е, немає відповіді на те, хто саме, хто саме його запросив до України, аби робити.
Я зрозуміла позицію. Ага. А от ви говорите про те, що е, невідомо навіть, чи набереться двісті двадцять шість голосів, щоб більшість все ж таки підтримала Брауна. А в такому випадку як бути тоді, що знову розпочнеться нова процедура?
Дивіться, декілька слів тут. Мій колега Сергій вернувся в історію. Що стосується комітету, пан Соболєв дійсно сам ігнорував засідання комітету, яке було там і в середу, і в четвер мало збиратися. Він не збирався. Коли зібрався комітет, прошлий четвер, він чогось пішов своїми колегами. Замість того, що як голова комітету бути присутнім на своєму комітеті, він пішов на засідання Київради добиватися, щоб міські депутати проголосували, підтримали блокаду Донбасу. На цей момент вже було рішення ер ен бе о. Що дасть рішення Київської ради, коли вже ер ен бе о, вищий орган, прийняв засідання по блокаді?
Зрозуміло, ну принаймні сьогодні Верховна Рада визначиться.
Він сам блокував це рішення.
Угу.
А сьогодні Верховна Рада хай определяється. І не треба нам, щоб нав'язували чи американці, чи європейці.
А, панове,
І для цього мають определятися депутати. Це є.
от ще позиція така від радикальної партії від Ляшка.
В ідеальній історії, в ідеальній ситуації було б, коли е, аудиторство очолив моральний авторитет України, українець.
А,
Це правильно.
ну, принаймні на цьому наполягає Ляшко. Я хотіла почути вашу позицію з цього приводу, щоб все ж таки був українець.
Але, але та це було б ідеальний, ідеальний варіант. У нас дуже багато прекрасних правників, дуже багато моральних авторитетів українців, які, які можуть чесно і принципово підійти до аудиторства.
Угу.
Я тут повністю згідний.
Панове,
В нас було вже багато закордонних і міністрів, і Абрамовичів, і грузинів, і, і хаки, які ще це я...
тобто, якщо сьогодні не буде підтримувати ці, цих двох кандидатів, не, не винятково, що питання.
Я думаю, що буде знайдена третя компромісна фігура, яку підтримає зал.
Але цілком логічно згадати ще, що ці органи були створені за допомогою і в тому числі фінансуванням наших партнерів з Європи і наших партнерів Сполучених Штатів. Тому цілком, ні, ні, цілком, Ігоре, Ігоре, цілком, зроз...
Але бажано, щоб вони тепер не нав'язували свою думку, що робити і як робити. А вони це, на жаль, роблять.
Тому логічно, що все-таки незалежний аудитор має бути європейським представником.
Ігоре, цілком логічно, що вони хочуть, щоб цей орган мав найкращі практики своєї роботи в Україні.
Угу.
Я маю на увазі НАБУ. Цілком логічно їхня вимога, тому що вони давали гроші, вони е, супроводжували цей процес, вони намагаються зменшити рівень корупції.
Зрозуміло.
Якраз НАБУ може бути тим інструментом, який це зробить. Ми
Панове, от стосовно кадрових питань, всі говорять про те, що у вівторок, у пленарний вівторок, має стояти питання на порядку денному, що стосується Рахункової палати, але я так переглянула порядок денний, цього питання так і не знайшла, можливо, його буде перенесено на четвер, так?
Вроді би перенесли, вчора вирішили перенести на четвер його, наскільки я знаю, я не був на засіданні фракції, але вроді би перенесено на четвер.
Угу. Угу.
Це архіважливе питання. Я не знаю, чому перенесено. Дійсно мало бути сьогодні в порядку денному, тому що перше, перше, це, перше, перше, це конкурс.
Ну, можливо, для того, щоб визначилися вже всі політичні сили з приводу очільника е, Рахункової палати.
По-друге, це мав би бути конкурс для опозиційних, скажімо, політичних, скажімо, гравців, які можуть і повинні контролювати публічні фінанси України. А очевидно, що це не має бути представник влади, тому що це може бути моніторинг кримінальної справи.
Представник опозиції може бути представник від «Батьківщини».
Може.
Я знаю, що ви наполягаєте на Олександрі Кужель. Це дійсно так?
Я думаю, зараз в ці хвилини йде дискусія у фракції. Скоріше всього, що Олександра Володимирівна, враховуючи цю складну гостру ситуацію з нашим політичним бомондом, політичною елітою, провладною елітою, які відкривають кримінальні справи, намагаються тиснути на ЗМІ, всякі різні речі проводять, наша представниця, зокрема ви згадали, скоріше всього не буде брати участь у конкурсі.
Угу.
І я б, напевно, далеко не підтримав вашу колегу, бо, пам'ятаючи її минуле, вона, не знаю, можливо, приділилася, дуже зараз фанатично підтримує Юлію Володимирівну, вашу політичну силу, але ми не забули ще ролики, як вона закликала Януковича прийти і навести порядок.
А, Ігор.
Це у вільному доступі.
Від коаліції є сьогодні кандидатура, пане Ігоре?
А зараз вона буде проводити аудит, вибачте мене, не так кандидатуру.
Від коаліції сьогодні вже є узгоджена кандидатура на голову Рахункової палати?
Я ще раз говорю, я вчора не був на фракції, але попередньо, наскільки я знаю, обговорилась кандидатура Валерія Пацкана на нашій фрак... на попередніх фракціях.
Угу.
Да.
Оце я хотіла почути. Ну і з приводу сьогоднішнього пленарного вівторка, а, тематичний блок питань, що стосується розвитку транспорту в Україні, ви представляєте відповідний профільний парламентський комітет.
Це, це нонсенс для...
І з цього приводу, які важливі сьогодні законопроекти мають прозвучати, пане Ігоре?
Важливий, ми пройшли четверше, було декілька законопроектів, що стосується і морського транспорту. Важливий законопроект, який нам потрібно проголосувати, ми з колегою розглядали, він підтриманий однозначно в нашому комітеті, що стосується безпеки на транспорті, перевезення небезпечних вантажів і що стосується автомобільного транспорту. Я думаю, що ці законопроекти, вони і в першому читанні виходила, була підтримка залу. Думаю, колеги з «Батьківщини» підтримують, того, що вони тут не несуть ніяких політичних заковик, тут є чисто безпека людей. І що стосується морського транспорту, річкового, нам потрібно це розвивати. Ми на комітеті багато над цим працюємо з колегою, і я думаю, тут ми не опоненти, ми тут колеги.
От зійшов сніг, але ми знову бачимо ями на дорогах.
Отут я точно погоджуюсь, тому що виходить, виходить з комітету продукт, виходить з комітету продукт, який ми сьогодні будемо
Як з цим боротися? Як поставити крапку?
Да, ми, в нас в комітеті дійсно є співпраця.
розглядати. Але я зверну увагу, що в порядку денному є прекрасний закон п'ятдесят два сорок, який чекають освітяни середньої ланки. Це е, в тому числі продовження е, перехідного періоду для освітян, які
Да.
Угу.
випускають молодших спеціалістів. Зараз цей закон чекають. Ми отримаємо масу звернень від керівництва, від трудових колективів, педагогічних колективів, від студентства.
які просять нас ухвалити цей законопроект. Я думаю, він буде проголосований в першому читанні.
Він сьогодні у першому читанні, є перспектива, що може бути ухвалений в цілому.
Більше того, да, більше того,
Зауважень особливо немає.
Це дуже важливо, цей закон, що колега Сергій підняв, дійсно нам треба підняти, якщо ми зараз не проголосуємо за цей закон, я не знаю, можливо, там скорочення по процедурі до другого читання, якщо будуть питання того, що в сімнадцятому році ці коледжі, там бувши технікум, вони не зможуть набирати студентів вже.
Угу. Так.
Ми мусимо відрегулювати законодавчо це, цю процедуру.
по шістнадцятий рік.
Так що це дуже важливо.
Тому, тому, тому ми будемо розглядати першим, да, і, і я думаю, що все ж таки вистачить і розуму, і політичної волі, аби
Власне, це перше питання сьогоднішнього порядку денного.
Наша політична сила буде підтримувати, слів колеги теж будуть підтримувати.
ухвалити цей закон.
Я думаю, голосів
«Батьківщина» також буде підтримати цей
Батьківщина є
хватить,
закон.
авторами.
звичайно.
Я вам дякую, панове, за розмову. Нагадаю, що Сергій Євтушок, представник фракції «Батьківщина», Ігор Побер, представник фракції «Блоку Петра Порошенка», були гостями парламентських кулуарів. Ми працювали наживо відразу з кулуарів Верховної Ради України. На цю хвилину поки що все. Саша, тобі слово.